Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під окупацією, і про те, що ми будемо разом робити після нашої перемоги. Мій співрозмовник, перший співрозмовник Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Українського центру досліджень імені Разумкова. Пане Володимире, добрий день.
Доброго дня.
Ми спочатку дуже були шоковані, потім звикли від, від обстрілів енергетичних об'єктів, а зараз вже навіть радіємо, що якусь значну частину цих атак можемо відбивати. А що це, в якому стані енергетика зараз? От, і, і, і хоч на якусь там перспективу?
Ну, в стані, ви ж, я думаю, що кожен громадянин України на сьогодні відчуває, в якому вона стані на собі, тому що е, відбуваються постійні відключення, і не тільки планові, а й аварійні відключення. Е, українська енергетична система пережила вісім хвиль атак, це більше тисячі ракет в неї було запущено і снарядів.
Угу.
Я думаю, що жодна інша система країн, жодної європейської країни такого не витримала. Але ми боремося, ми, енергетики наші працюють, відновлюють, П В О посилюється, наші громадяни, вони все більше і більше з розумінням до ситуації ставляться, якісь свої заходи кожний громадянин вживає.
Угу.
Тому я, так сказати, не вважаю, що треба очікувати якогось апокаліпсису, хоча дійсно десь понад тридцять п'ять відсотків системи у нас пошкоджено, наприклад, пошкоджено майже, майже всі теплові електростанції та гідроелектростанції. Ви знаєте, що багато пошкоджено трансформаторів, розподільних станцій. В зоні окупації знаходиться найбільше в Європі Запорізька атомна станція України. Тобто ситуація в енергетиці пов'язана з війною і з тим, що Росія творить геноцид. Між іншим, сьогодні один із комітетів Палати представників С Ш А визнав, що це геноцид.
Угу.
То, безумовно, що в цих потрібно, щоб кожен громадянин, громадянин України зрозумів, що Росія веде з нашим народом боротьбу на, на знищення, і енергетика в цьому плані для них є дуже такою одною з головних ділянок для знищення, для знищення України.
Питань багато, я піду по порядку. Ви згадали Запорізьку атомну.
Купа чуток, купа спекуляцій, виходить е, е, керівник МАГАТЕ, щось говорить, ясності не додається. У росіян, як це сказати, показання міняються зранку до вечора. Е, які перспективи? Чи, чи можна там створити демілітаризовану зону, чи це просто такий евфемізм для того, щоб росіяни могли зробити черговий жест доброї волі, чи, чи й далі відбуватиметься окупація?
Ну, на сьогодні ситуація складна. Значить, дійсно, окупанти там все більше і більше на цій станції звіріють. Наші працівники компанії «Енергоатом», Запорізької атомної станції, вони знаходяться під постійним психологічним тиском. Тобто, по суті, я б так сказав, що це створений такий концтабор, да, в зоні Запорізької атомної станції, в місто Енергодар. І, безумовно, в цих умовах все ж таки працівники Української Запорізької атомної станції, жителі Енергодару, вони дійсно ведуть себе дуже героїчно і роблять в цих умовах все, що можливо для того, щоб забезпечити безпеку цієї електростанції. Перспектива, я думаю, єдина і одна у нас може бути, іншої не може бути, це повне звільнення Запорізької атомної станції від окупантів. Хочуть вони цього, не хочуть, але чи, чи вони від, від тіля підуть, чи вони будуть просто знищені. Я думаю, краще від тіля самостійно піти. І це, я думаю, буде невдовзі. А що стосується ролі МАГАТЕ, то я б сказав, що вона скоріше позитивна, оскільки МАГАТЕ вже прийняла багато резолюцій, щоб створити цю зону безпеки, щоб, щоб російські війська покинули цю електростанцію, щоб вона була передана українські, українській компанії «Енергоатом». Там знаходиться у нас чотири інспектора МАГАТЕ, які вони постійно моніторять ситуацію, вже дуже серйозно розібралися в цій ситуації. Росії не вдається дурити світ. Всі МАГАТЕ, вона, вона дає об'єктивну інформацію на, для міжнародних організацій, для політиків, громадянських, громадянського суспільства. Всі чітко розуміють, що саме Росія є терористом, і вона тероризує населення, тероризує світ цим. І думаю, що все ж таки під впливом міжнародного співтовариства навіть підключилися там і Макрон, і Папа Римський, і навіть щоб звільнили цю станцію, і, і там під, дуже активно діє пан Ердоган, президент Туреччини. Ну, я вже не кажу про нашого президента Зеленського, який активно, дуже активно працює в питанні звільнення Запорізької атомної станції від окупантів.
І, думаю, всі ці заходи, плюс головний захід і головна ініціатива, це буде за Збройними силами, вони дозволять вже, ну, протягом місяця, ну максимум двох, вони відтіля підуть, ці, ці рашисти.
З енергетичної точки зору, чи правильно я зараз розумію, що станція не виробляє енергії, е, і, і що станція нікуди не підключена? Тобто ні до, е, так би мовити, системи окупованої території російської, ні до української енергосистеми.
Ні, неправильно ви розумієте, тому що дійсно вона не, не підключена до російської системи, але вона підключена до української енергетичної системи, і зараз електроенергія йде на цю, на цю станцію від української об'єднаної енергетичної системи для, для власних потреб цієї станції, тому що їй треба ж, знаєте, там є зберігання ядерного палива, значить, і її треба охолоджувати, там різні там і сухе зберігання, так зване мокре зберігання, все це потребує охолодження, інші пристрої, і, значить, плюс потрібно, значить, забезпечувати тепловою енергією і споживачів Енергодара.
Ага. Ага. Угу.
І, але, значить, один чи два блоки там знаходяться теж в такому, ну, вони не підключені до системи, вони працюють для власних потреб, а в, а в цілому, в цілому всі блоки стоять в холодному зупиненні, крім цих.
Чи це означає, що якщо станція буде звільнена, що вона достатньо швидко може включитися в загальну енергосистему країни, ну вже як генеруючи енергію і, і зніме частину напруження?
Думаю, що це не означає, після того, як вона буде звільнятися, на мій погляд, необхідно закликати представників міжнародного співтовариства, в тому числі і керівництво і МАГАТЕ, і, значить, провідних міжнародних організацій, для чого, і О Б С Є в тому числі, для чого? Для того, щоб люди, люди впевнилися, що там, яких, якої шкоди наробили ці рашисти на цій станції. Тому що я впевнений, майже впевнений, що вона буде там замінована, як, як вони будуть виходити з цієї станції. Потрібно там велика, дуже кропітка робота саперів, значить, людей, які займаються безпекою, значить, і, і тільки після цього потріб, вже прийдуть енергетики і будуть дивитися, що там пошкоджено, як там потрібно її відновити. Але виходячи з того досвіду, що ми знаємо по Херсону, по іншим містам, наприклад, Харківської області, то рашисти, коли уходять з території ними окупованої, вони практично діють по правилам випаленої землі. Тобто все знищують, всю енергетичну інфраструктуру під корінь. Тому можна очікувати, що вони будуть намагатися і тут нанести найбільшу шкоду, яку вони тільки можуть нанести.
Яка ситуація зараз з енергетикою на півдні, зокрема в деокупованому Херсоні? Що там робиться, за рахунок чого, чи нормально працює Південноукраїнська атомна станція?
Ну, ви знаєте, що Південноукраїнська працює більш-менш нормально, як, як вона може працювати в цих умовах. Е, значить, там, ну, я не бачу якихось серйозних, серйозних проблем на самій станції. Ну, є проблеми, ви знаєте, що з, е, з виводом потужності електроенергії, тому що зруйновані розподільні потужні підстанції.
Угу.
Тут є питання. Ну, на самій станції не бачу якихось великих проблем. Що стосується Херсону, то там вже нещодавно було відновлено десь шістдесят відсотків теплозабезпечення, десь до сімдесяти відсотків електрозабезпечення. Це дуже швидко було зроблено. Компанія «Укренерго», компанія ДТЕК «Енерго», іншими підключилися там, значить, комунальні служби, тобто робиться дуже-дуже багато. Тут дійсно все під контролем президента України, що там відбувається в Херсоні, тому що це дуже важливо забезпечити наших громадян світлом і теплом. Але знов-таки, що рашисти, вони цим не задоволені, і вони постійно обстрілюють, вони не хочуть, щоб, щоб людям було добре, щоб люди, люди отримали в Херсоні тепло, світло, і все роблять, щоб, щоб, щоб люди сиділи і мерзли. І тому ситуація після цих обстрілів, вона постійно погіршується. Це, це дуже сильно заважає відновити повністю енергозабезпечення міста Херсон.
На самому початку ви згадали, що Україна зазнала безпрецедентних, абсолютно шокуючих обсягів ударів по, за кількістю і за цілями. А, а як, як відновлювати? І чи здатні ми це зробити? Чи здатні ми це зробити разом з, з нашими західними партнерами? Чи здатна світова енергетика в якісь короткі терміни навести стільки трансформаторів і всього іншого, що нам потрібно?
Ну, в короткий термін це неможливо. Поки буде йти війна, військові дії, то до того часу у нас буде дефіцит енергопотужності, це треба чітко розуміти. Я думаю, що він буде складати в середньому цей дефіцит енергопотужності двадцять-двадцять п'ять відсотків, ну, мабуть, десь до квітня місяця як мінімум. Да, тобто, але в періоди масованих атак, а я думаю, що це нові хвилі атак це будуть, в першу чергу небезпечний час це на католицьке Різдво, я так думаю, і на Новий рік вони люблять і полюбляють це робити саме в ці дати, то енергозабезпечення може погіршуватись, дефіцит зростати до сорока відсотків більше, і аварійні відключення можуть тривати більше, ніж в звичайний період.
Угу.
Тому от така, така, таке чередування, чередування планових відключень з аварійними відключеннями, воно буде, буде продовжуватися, я думаю, до квітня місяця, можливо, після Нового року, можливо, після посилення системи протиповітряної оборони, після того, як Україна вже показала, що вона може доставати і аеродроми російські, да, своїми дронами, свої, своєю зброєю, то, можливо, і, так сказати, Росія зрозуміє і просто і змусять і силовими, і дипломатичними, і політичними кроками вона буде змушена знизити цю кількість обстрілів. Тоді ситуація дещо може нормалізуватися. Що стосується, коли повністю може бути відновлена система, я думаю, це, на це знадобиться рік від року, від року до двох, до трьох, можливо, навіть, тому що пошкодження надзвичайні, це не тільки трансформатори, це і вимикачі потрібні, там і кабелі, дуже багато різного обладнання, знов таки, але тут є і певний, так сказати, і позитив, який може бути в процесі відновлення, тому що наша система застаріла, радянська, і на відміну від країн Центральної Європи, що теж перебували в таборі Варшавського договору, країн СЕВ, ці країни, ви знаєте, вони вже перейшли на інші стандарти роботи енергетичної системи. Україна, на жаль, вона ще працює по, по радянським, так сказати, стандартам, по, по радянськ, з, з використанням радянського обладнання в основному. Да? І тоді, коли буде вже відновлення системи, ми зможемо вже не відновлювати якби радянську систему, да?
Угу. Угу.
І тому що це невигідно буде, да? Тобто не ставити ці величезні трансформатори на сімдесят, сімсот п'ятдесят кіловольт, а вже робити її більш компактною, більш е, е, значить, налаштованою на енергос-, на споживачів, на реальні потреби економіки, на реальні потреби населення. Вона має бути більш така smart grid, тобто розумною, да?
Угу.
Тобто повністю відповідати європейським стандартам, тобто, як кажуть, нема худа без добра, тому ми можемо в процесі, в процесі відновлення від цих рашистських ударів нашу енергетичну систему зробити більш розумною, більш надійною і налаштованою на інтереси споживача.
Прямо перед початком російського вторгнення українська енергосистема синхронізувалася з європейською. Що це практично означає для нас зараз? Чи можемо ми хоча б частину дефіциту покривати за рахунок європейського?
Ну да, це дуже добрий був кейс. Я думаю, це стратегічний кейс був, який і, в принципі, інтеграція з ен ес о і, я вважаю, нашої енергетичної системи, це, по суті, найбільш інвестиційний проєкт і найбільш важливий проєкт взагалі в економіці України з, з часу набрання її незалежності. Більш потужного, більш необхідного проєкту в Україні не існувало. І дійсно Україна експортувала електричну енергію, але і планувала надалі експортувати. Але, на жаль, оці обстріли, починаючи з десятого жовтня, вони повністю всі ці плани зламали. Тепер нам не експортувати треба, а імпортувати. Як це робити? Але тут можливості обмежені, оскільки на сьогодні десь є можливості, е, е, значить, імпорту до, до шістсот мегаватт. До шістсот мегаватт, а щоб ви знали, щоб ви знаєте, в середньому у нас споживання за потужністю на сьогодні десь тринадцять-чотирнадцять гігаватт, тобто різниця колосальна, це лише там, ну скільки, до семи відсотків, ну, мабуть, менше, да, від потреб енергосистеми ми можемо імпортувати. І тому це перша проблема. І друга, друга проблема – це те, що у нас, у нас є певна різниця в робот, в роботі ринків України і Європейського Союзу. У нас на сьогодні, ну, через адміністративні кроки, через і, і різні популістські такі кроки, ринок працює в адміністративному режимі. Він це працював ще і, і до, до широкомасштабної агресії, і накопичував величезні борги. Зараз накопичено, тільки Укренерго накопичило сімдесят мільярдів гривень боргів, значить, накопичили величезні борги через цей гарпок, і борги існують при, перед інвесторами відновлювального джерела енергії, тому що дуже низький рівень прайскепу, який на сьогодні існує, практично перетворює і, і також низькі занижені тарифи для Укренерго, вони, по суті, перетворюють всі, всі енергетичні суб'єкти української енергосистеми в банкрутів, в збиткову роботу. І це, я вважаю, теж проблема, і тому у нас через низькі ціни у нас і високі ціни, і, ну, верніше, ринкові ціни в Європі, тобто це різниця десь три рази складає в середньому, то ніякого комерційного інтересу, комерційного інтересу, значить, імпортувати електричну енергію немає. А хто буде покривати цей дефіцит, цю, цю різницю в цінах? Ну, поки що невідомо. Каже ен ка ер е ка пе, Міністерство енергетики, що Укренерго, що якась модель створюється, але вона створюється вже місяць.
Понад місяць і ніяк не може створитися.
Перспективи такі сумні, якщо чесно. Ну, або, ну, але хоча б Західну Україну там замість Бурштинської, ну, коротше, якось так не можна, хоча б, щоб там хоч трохи краще було. Я розумію, що це дилетантське питання, але, але хоча б.
Ну, ну, я ж кажу, що там, в принципі, на Західній Україні, думаю, думаю, менше проблем є і буде подалі, ніж, так сказати, ключові проблеми вони будуть насамперед. Це Київщина, значить, Херсонщина, Одещина, Миколаївщина, тобто Харківщина, тобто райони, на які Росія на першу чергу налаштувала свої удари. Ну, безумовно, це зачіпає і Західну Україну, і інші території. Ну, я думаю, що дійсно, якщо ця модель буде знайдена, знайдена, як компенсувати різницю в, цін, в цінах між вартістю електроенергії в Україні і Європейському Союзі, тоді ці шістсот мегаватт за потужності вони можуть імпорту, вони можуть, ну, ну, якщо не радикально, то помітно, помітно покращити ситуацію з енергопостачанням не тільки в Західній Україні, а взагалі в енергосистемі України, тому що ви знаєте, що система працює як єдине ціле, і якщо, і, так, так сказати, якщо в достатньо вона забезпечена потужностями, це, це позитивно для всіх регіонів. Якщо є дефіцит в якомусь регіоні, то і це воно відображається і, і на інших регіонах, тому що на сьогодні компанія «Укренерго» доводить ліміти для всіх областя, областей, і ці ліміти є достатньо жорсткі. По суті, по всім регіонам ці ліміти діють, і, і просто в цій ситуації поки що іншого виходу немає.
Останнє питання, якщо дозволите. Що з російською енергосистемою? Я бачу, що там в прикордонних областях з Україною весь час якась бавовна, хтось десь курить не там, де треба. Що у них там?
Ну, українська, українські зборно- збройні сили не займаються такими дурними ділами, вони не займаються обстрілами енергетичної інфраструктури Росії, це сто відсотків. Да, вони можуть, можуть, так сказати, обстрілювати і ці аеродроми, там, значить, військові, да, якісь військові об'єкти, це, але Україна цим не займається, що стосується, значить, цивільної інфраструктури. Що там у них відбувається, важко зрозуміти. Можливо, хтось погано і не в тому місці палить, можливо, там якісь порушення тех-, техбезпеки. Важко сказати, але ще, ще тут одна виникла серйозна проблема для Росії. Це, ви знаєте, що Росія ж була серйоз-, серйозним експортером електричної енергії, да?
Угу.
Вона десь експортувала близько тридцяти, ну, не тридцяти, десь близько двадцяти п'яти гігават Але, значить, з початком війни Фінляндія, Латвія, Литва відмовилися від цього експорту, і Росія, по суті, втратила не тільки експорт природного газу, експорт нафти, але втратила шістдесят відсотків експорту своєї електричної енергії. Чомусь про це мало хто говорить.
Да, я не знав, наприклад. А скільки це в грошах? Скільки двадцять п'ять гігават в грошах?
Ну, це, це, це мільярди доларів, так скажемо. Так, це мільярди доларів, точно зараз не можу сказати, тому що ціни постійно міняються, це треба прорахувати. Але, але головне навіть не те, що мільярди доларів, а головне те, що е, Росія, яка, яка, значить, поставляючи цю електроенергію, інші енергоресурси, вона і політично мала вплив на ці країни. І от саме відмова від енергоресурсів Росії, головна, головна мета їх не тільки була, це одна із мет, одна із цілей, це є, значить, знизити фінансову стійкість Росії для ведення війни.
Угу.
Це одна з цілей, головна, безумовно.
Угу.
Але друга ціль, і теж дуже важлива, це знизити політичний вплив через поставку енергетичних ресурсів на країни Європейського Союзу.
Дуже дякую за цю розмову. Дуже цікаво, пане Володимире. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Українського центру.
Дякую вам. Ви мені направте, будь ласка, посилання, якщо буде можливо.
Звісно, дякую. Дякую обов'язково. За кілька хвилин наступний гість буде.